Яким чином нейромовний коучинг змінює, покращує, розвиває спосіб комунікації з підприємцями?
Якби я ем, говорила, що таке нейромовний коучинг, я б від себе його описала б трьома китами. Це нейромовний коучинг. Коучинг – це не вчителювання, коучинг – це партнерська співпраця, це точка А, точка Б, це цілі, якими ми рухаємося, і це конкретний трекінг цих цілей. Тобто я наставник, я джі пі ес, я навігатор, людина-водій, ми рухаємося разом. Це про коучинг. Якщо ми говоримо про мову, це про лінгвістику, тобто все в режимі іншої мови, іноземної мови, але накладаємо її на контекст. Тобто ми робимо все те, що клієнт робить українською мовою, але переводимо у ранг англійської мови. Тобто, щоб людина була автономною точно так же, як це відбувається і в рідній мові. І нейро – це контекст принципів роботи головного мозку, ритмів роботи пам'яті. Тобто йде через пояснення. І найголовніше, що я завжди клієнтам кажу, я дуже хочу з вами попрощатися. Я хочу, щоб ви через кілька місяців мені сказали: Альона, ви мені більше не потрібні, я автономна, я автономний, давайте будемо робити папа. І це про нейромовний коучинг. Тобто він вчить людей автономності, змінюється розуміння свого сприйняття навчання, своїх процесів навчання і своєї автономності. І